Уявіть, якби ви могли заробляти дві-три тисячі доларів щомісяця. Привіт, друзі! Сьогодні я розкрию вам найпростіший спосіб е, заробляти гроші, не витрачаючи безліч годин перед екраном. Якщо ви хочете, щоб ваш TikTok відео набрало понад один мільйон переглядів і ви могли стабільно отримувати дві-три тисячі доларів щомісяця, слухайте уважно. Перше. Знаходьте онлайн-магазин і укладайте з ним угоду. Попросіть дати вам унікальне посилання, яке ви використовуватимете у своєму TikTok профілі. За кожне замовлення через це посилання ви отримувати приємну комісію. У моєму випадку це двадцять п'ять відсотків. Давайте розглянемо конкретний приклад. Уявіть, ви уклали угоду з магазином, який продає аксесуари для домашніх улюбленців. Розчіски, ігрушки, все, що може зацікавити власників тварин. Тепер заходьте на популярні платформи, такі як YouTube, TikTok, Pinterest, Instagram, і шукаєте відео з популярністю. Я вже